Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відеовідгук на бренд SkinTra, на ось такі три товари, які я вам сьогодні покажу. Це буде три засоби для обличчя. Мені їх прислав сайт cosibella на огляд. Тестувала десь я 2-3 їх неділі, можу сказати вже свої перші враження, скажімо так. Вони ще в мене не закінчилися, тому вони в мене ще опиняться у порожніх баночках. Але перші враження вже в мене є, тому я хочу з вами поділитися. Вони підійдуть для тих, у кого шкіра зріла, суха, зневоднена. Тут є ще антивіковий ефект, тобто ось такі засоби на це спрямовані. Перший засіб – це ось така антивікова сироватка, бренд SkinTra, як я вже говорила. Таке в них мінімалістичне упакування, тут з пипеточкою даний засіб, має він ось такий вигляд. І він тут такий трішки густуватий, прозорий, як зазвичай. В принципі, аромату в нього нема ніякого. Давайте я вам нанесу на шкіру. Ось такий в нього вигляд, такий як ніби водичка, але в ньому все-таки присутній ось цей трішечки слиз, скажімо так. Гарна сироватка, вона мені дуже сподобалася. Перш за все, вона дуже і дуже добре зволожує шкіру, як самостійний продукт. Вона її трішки підтягує, трішки омолоджує. Вона, в принципі, дуже швидко не впитується, тобто її десь потрібно потримати хвилину-дві, вона впитається, але дуже класне зволоження. Дані засоби від SkinTra, що я вам показала, і ось ця сироватка, вони відразу свою дію не роблять. Тобто в них такий накопичувальний ефект. Відразу ви нанесли, ну, звичайно, вона зволожить шкіру, догляне за нею. Але, от, наприклад, ті процеси, які повинна вона робити далі, наприклад, антивіковий процес, тобто розрівнювати зморшки, підтягувати, оновлювати, звичайно, це накопичувальний процес, потрібно стабільно нею користуватися. Даною сироваткою можна користуватися вранці і ввечері. Наносити її, можна її наносити будь-куди, на шию, декольте, обличчя, руки. До речі, на обличчя її потрібно наносити не дуже багато, тому що вона доволі, як я вже говорила, повільно впитується, тобто вона довго тримає ось цю вологу на обличчі. Дуже класно, дуже зручно нею користуватися, надовго її вистачить, тому що в мене трішечки менше, чим половина залишилась, тому що я активно користувалася даною сироваткою. Тому засіб дуже і дуже непоганий, класний, дуже добре діє на шкіру. Ну, звичайно, потрібно комплексно працювати, тоді буде ефект. Слідуючий засіб має ось такий вигляд. Знову ж таки, вони ідентичні по дизайну, але тут є в них різні назви, по яких можна орієнтуватися, що і як. Це у нас іде багатофункціональна сироватка. Навіть я хочу зачитати, що вона робить, тому що вона дуже багато чого робить. Вона повинна також зволожувати, пом'якшувати, має антивікову дію, прискорює відлущування, стимулює регенерацію, заспокоює запалення, регулює роботу сальних залоз, освітлює пігментні плями.
Ну і так далі. В принципі, дана багатофункціональна сироватка непогана, вона мені також сподобалася. Я часто їх комбінувала разом для того, щоб ще краще було зволоження, тому що часто в мене буває дуже суха шкіра, я їх разом наносила. Тобто я наношу спочатку ось цю, а потім ось цю. Навіть таке я роблю. Тобто не тільки сироватка і крем, а ось таким чином тоді шкіра дуже зволожена. Дійсно, вона освітлює, підтягує, розгладжує трішки зморшки, має добру антивікову дію, тобто помітно, що вона працює шкірою, шкіра така підтягнута, оновлена, ніби з нею додатково попрацювали. Тобто, коли наноситься ось ця сироватка, ну це просто зволоження, такий якийсь поверхневий ніби ефект, а ось ця вже так ніби мені глибше вона працює з шкірою, особливо коли вони разом в дії, взагалі дуже гарний ефект, такий подвійний ефект. Давайте я вам покажу, яка вона всередині, тому що ця відрізняється. Та густіша, ця така трішки як водичка, тобто в неї також пипетка, але вона зовсім іде як водичка. Давайте я нанесу на шкіру. Тобто я наношу ось таким чином одну капельку і ось таким чином розношу по обличчю, тому що таке враження, ніби ви нанесли водичку. Якщо ця густіша, то її можна нанести, потім розносити. Ось цю трішки в цьому плані незручно наносити, тому я її спочатку нанесу на лоба, розтру потім на щічки, тому, звичайно, потрібно з нею так трішечки обережніше, але дуже класно, дуже вона мені подобається, така невагома, легка. Сподобалась вона мені дуже, свою роботу вона виконує. Ну, ось так вона виглядає на шкірі. Знову ж таки, вона швидко не впитується, тобто потрібно почекати. Бажано з цими сироватками, що я от вам показую від SkinTra, почекати, тобто нанести, ось, якщо, наприклад, наносити дві їх разом, то нанести ось цю багатофункціональну, вона впитається десь хвилину-дві почекати, потім ось цю наносити, і тоді взагалі дуже класний ефект зволоження і антивіковий дуже класний процес відбувається, тобто дуже і дуже класно. Ну, ось ця також мені дуже подобається, що водичкою по початку було не дуже зручно, але потім я звикла, ну дуже класно, ось вона до сих пір, бачите, тримається на шкірі. Ну, звичайно, тут уже і та сироватка в мене нанесена, тому ось такий ефект. Але дуже і дуже класна, подобається мені. Хочу поділитися корисною інформацією. Реферальна програма від cosibella – це гарна можливість ділитися рекомендаціями із друзями, знайомими та підписниками і отримувати за це безкоштовні продукти. Як діє? Рекомендуєте продукт через реферальне посилання, отримуєте 5% від покупок у вигляді балів. За ці бали купуєте продукти на сайті cosibella. Рекомендувати та залишати посилання можна де завгодно. Посилання на реферальну програму залишу під відео, де зможете детальніше ознайомитися з інформацією. Ще один у мене на тестуванні був засіб, це ось такий крем, знову ж таки бренд SkinTra.
Непоганий крем, гарне таке в нього упакування. Давайте я вам покажу, який він всередині. Тут ось такий був у нього дзьобик. І він такого трішечки молочного відтінку. Ось такий у нього вигляд буде на шкірі. Тобто в нього така середня густота, приємний він на дотик, непоганий. Аромату в нього також нема. До речі, попередні сироватки та що водичкою також аромату нема. В них без ароматизаторів дані засоби. Тут його 50 мл. Знову ж таки, він іде як антивіковий крем. Його можна наносити на все обличчя, шию, декольте, навіть можна наносити під очі і на повіки. Тобто він такий багатофункціональний також, можна так сказати. Він також підтягує, омолоджує, регенерує шкіру, зменшує темні кола під очима. Тобто в нього така дія також доволі багатофункціональна, як я вже говорила перед цим. Комфортний крем, його, в принципі, можна наносити окремо, тому що я обожнюю ще тестувати засоби не тільки отак разом, а бажано ще ось такі засоби, щоб точно відчути їхню дію, їхню текстуру, наносити просто на очищену шкіру. Тобто окремо буває сироватку нанесу, поносю її, потестую, потім окремо я наношу крем, наприклад, але, звичайно, краще в комплексі наносити з ними. Цей крем також дуже класний, його можна, в принципі, наносити і як один засіб, дивлячись, наскільки у вас суха шкіра. В парі з сироватками взагалі дуже класно діє. Дійсно, він підтягує шкіру, але процес такий непомітний, тобто миттєвої дії відразу не очікуйте. Дія іде накопичувальна, поступово потрібно ним користуватися. Такого тюбика надовго вистачить, тому що в мене тут ще його доволі багато. Його можна наносити ввечері, вранці, тобто будь-як, будь-куди, тому що він, як я вже говорила, доволі багатофункціональний крем. Непоганий, доволі приємна в нього текстура, довго він тримає вологу. Класний крем, мені він також, в принципі, сподобався. Ну, ось такі три засоби від SkinTra, я ними дуже задоволена, дуже вони мені подобаються, буду далі ними користуватися. Звичайно, під відео я на них вам залишу посилання. Перейдете, подивитесь. На сайті cosibella дуже добре розписані продукти, там дуже гарно видно склад, як ними користуватися, яку вони дію несуть, там дуже багато інформації. Ви можете почитати ще детальніше, крім того, що я вам розповіла, і тоді обрати собі продукт. До речі, напишіть мені під відео, чи ви від даного бренду SkinTra щось купували і як він вам. Тому що для мене це бренд новий, я з ним тільки знайомлюся, буде дуже цікаво почитати. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду вам дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!